Вітаю, друзі! дев'ятнадцяте березня двадцять п'ятого року. Ми в Сієрі, дев'ята година ранку. Сьогодні ми вже обжилися, поснідали, отам от наша харчевня. Дуже добре тут кормлять. А це наш тут квартальчик такий, де ми живемо. Дуже тут нам подобається. Нам дали на першому поверсі. Ну от, от колега сидить, балдеє. <laughs> Валерій Іванович, главний по електроснабженню в нашому регіоні. Це ця людина, яка допомагає нам бути зі світлом, коли позбивають великі електроопори і лінії електропередач. Приветствую, Валерій Іванович. Як вам, як вам тут хатинка наша?
Привіт, Сергій Петрович. Дуже гарно.
Бачите, на першому прийшли, цвіточки тут, пальмочки. А це таке одне погано, що він <laughs> куре. <laughs> Ну, то, то таке, тут свіжий вітер. Мені це не дуже мішає. Зараз я покажу вам наш номер так коротенько. І підемо на пляж.
Але я був розбитим.
Оце така у нас хатинка.
Не міг себе контролювати.
Отаке у нас телебачення.
З наркотиками, з жінками.
Отакий у нас <laughs> спиртовий запас.
Так, і з Дарсі.
Так, щоб не скучно було.
Я роками переконував себе, що цього не було.
<laughs> Ну, в общем, номер хороший, після ремонту, все новеньке.
Аж ось Дарсі лежить мертва.
Так, довго не буду займати. Все як завжди. Тут є і чайок, і кофійок, водичка,
Не Я розберуся. Він сказав, що допоможе. Позбутися.
душ тропічний такий. Все нормально.
Проте він не сказав, скільки це коштує.
Но саме головне погода. Зараз зранку вже двадцять п'ять. Обіцяють тридцять два, вода двадцять чотири двадцять п'ять. Нравится, Валерий Иванович?
Отлично. Просто замечательно.
Да? Сієра.
Да.
Вечором підемо на Сохо. Сохо у нас отут за, за забором. Площа Соха, всі її знають, хто бував у Єгипті. Ну що, бросай курить. Пішли на пляж.
Да, йдемо на море.
<laughs> Пішли на пляж. На все добре, друзі. Далі буде.